Добрий день, мої маленькі друзі! Гості, а також підписники каналу Садочок Антошка. Сьогодні я хочу залучити вас до екологічної акції, яка називається День зустрічі птахів. Щорічно першого квітня відзначають Міжнародний день птахів. Початок квітня – це час прильоту птахів з теплих країв. І люди дуже ретельно до цього готуються, розвішують шпаківні, а також інші будиночки для птахів. Повернення птахів з теплих країв святкується ще як прихід весни. Проблема цієї екологічної акції – звернути увагу всього людства на проблему збереження пташиного світу, адже вона стосується усіх країн та континентів. А зараз я хочу вам розказати дуже цікаві факти про деяких птахів. А ось сіренька пташка, яку всі звуть зозулею. Тільки вона має дуже погану звичку знищувати яйця в чужих гніздах та підкладати свої. Сова – хижий птах, полюбляє ласувати мілкими гризунами. Для цього їй потрібно гарно бачити навкруги. От тільки сова не може рухати очима в сторони, тому їй потрібно швидко крутити головою у різні боки. Сама маленька пташка на землі – це колібрі, і тільки вона вміє літати задом наперед. У дятла з усіх птахів самий довгий язик, майже чотирнадцять сантиметрів. Ви здивуєтесь, але пінгвіни також птахи. Лелека може спати десять хвилин у повітрі, не зупиняючи польоту. З усіх птахів на планеті довгожителем являється сокіл. Його тривалість життя майже сто шістдесят п'ять років. А от журавель найвищий з усіх птахів.
Найбільший, найважчий та найшвидший птах на землі – це страус. А зараз я запрошую вас пограти у гру, яка називається «Впізнай птаха за звуком». Яка пташка уміє так цінькати? І це синичка. А який птах так уміє клацати дзьобом? І це лелека. А хто сидить на дереві і каркає? Ворона. А хто уміє так гарно воркувати? Голуб. А який птах уміє так кувати? І це зозуленька. Хто по дереву стукоче? І це дятел. А який птах уміє так гарно щебетати? Соловейко. А хто це сидить в дуплі та угукає? І це сова. А зараз, дітки, я пропоную вам майстер-клас з виготовлення ось такого журавлика. Журавлик, мотанка, оберіг. Для роботи нам будуть потрібні серветки та червона нитка. Серветки нам потрібно буде зігнути декілька разів ось таким чином. Тепер беремо червону нитку і будемо формувати дзьоб. Тепер серветки потрібно роз'єднати і всередину вкласти кульку. Її я також зробила із серветки. Це буде голова нашого журавлика.
Крильця потрібно розправити. Тепер потрібно сформувати хвостик. Гарненько притискаємо і обкручуємо його червоною ниточкою. Ось такий у нас, дітки, вийшов журавлик. Лети, журавлик, у небо блакитне та оберігай нас. Сподіваюся, дітки, що моя розповідь про пташок вам була цікавою. А наприкінці нашої зустрічі, мій маленький друже, я хочу тобі дати кілька порад. Якщо ти прийшов у парк, не кричи і не галасуй, ти можеш злякати пташок. Якщо ти побачив зграйку пташок, не біжи і не лякай їх задля розваги. Разом із дорослими спробуй побудувати пташиний будиночок. Милуйся співом пташок у природі. Бережи їх і бережи природу, за це вона тобі дуже щедро віддячить. До побачення, малята! До нових зустрічей!